Після прологу у Kingdom Come Deliverance два ваш персонаж з'являється не лише голим та босим у світ гри, а також з заниженими характеристиками і майже відсутніми навичками. Саме тому ви не можете адекватно проводити бої, саме тому у вас іноді виникає проблема втікти навіть від якогось посереднього бандита. Вашого персонажа недостатньо сили, отже він не може належним чином бити. Вашого персонажа недостатньо спритності, отже його удари дуже повільні і всі їх противник може відбити. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам, як вам найшвидше прокачати характеристики та навички вашого персонажа. На даний момент я вже провів у грі понад сто годин, і також приблизно п'яту частину цього часу я витратив на тестування різноманітних механік. Слід одразу зауважити, що майже все, що буде робити ваш персонаж у грі, буде так чи інак прокачувати якісь характеристики або навички. Тому, безумовно, способів прокачати вашого персонажа є більш ніж один. Я ж сконцентруюсь у цьому відео на тих, які, на мій погляд, є найбільш зручними та швидкими. Якщо ви не витратили у пролозі більше часу, ніж необхідно для проходження сюжету, то на виході з прологу і всі характеристики, і всі навички у вас будуть дорівнювати приблизно п'яти. Почнемо ми з сили, і згідно опису, який є у грі, силу ви здебільшого будете отримувати через бої. Проте є інші способи, якими можна прокачати силу, причому абсолютно безпечні для вашого персонажа. Найпростіший, який знайшов я, який буде качати не лише силу, а також характеристику живучість, це перенесення ваги. Вам треба буде навантажити вашого персонажа максимально, так, щоб кружечок перевантаження став жовтим, і далі просто рухатись вперед. За кожну хвилину руху перевантаженим ваш персонаж буде отримувати сто двадцять одиниць досвіду у силі і також сто двадцять одиниць досвіду у живучості. Немає принципового значення, що ви покладете у інвентар, головне, щоб ось цей жовтий кружечок був заповнений. Наступною йде спритність, і тут, мені здається, ви отримаєте найбільше задоволення, прокачуючи цю навичку. Ба більше, той спосіб, який я запропоную, буде прокачувати не лише спритність, а також непомітність вашого персонажа. Перш за все, вам треба знайти табір бандитів і прийти туди вночі. Бажано підготуватись до цього, одягнувши якийсь непримітний або хоча б не яскравий одяг. І далі вам просто треба скрадатись цим табором. Вам треба невпинно рухатись десь неподалік від вартових. Причому просто стояти на місці не підійде, тому що досвід ви здобуваєте тільки тоді, коли рухаєтесь і у спритності, і у непомітності.
Ба більше, ходити вправо-вліво теж не варіант, оскільки я тестував кілька разів, і судячи з усього, гра сприймає рух поруч з ворогами тільки, по-перше, коли ви знаходитесь безпосередньо в їхньому таборі, тут вам доведеться науковим методом це дослідити, оскільки межі табору чітко не окреслені. Другий момент, вам треба знаходитись десь неподалік від ворогів. І третій момент – це постійний рух. Вам треба рухатись вперед в ворожому таборі десь неподалік від ворогів. І незважаючи на те, що начебто цей спосіб не видається досить простим, дохід з нього буде надзвичайно хороший. Якщо ви дотримуєтесь всіх трьох правил, то ви зможете прокачувати вашу спритність і також вашу непомітність з феноменальною швидкістю. Кожну хвилину ви зможете здобувати приблизно сто одиниць досвіду і у спритності, і у непомітності. Не торкайтесь жодних предметів у таборі, і ймовірність того, що вас не почують та не помітять, зросте, і ви зможете спокійно прокачувати свої навички. Наступна характеристика – це красномовство. Серед усіх характеристик вона залишається найважчою для прокачки, тому, скоріше за все, саме її вам треба буде багато примусово качати. В той же час, порівняно з першою грою у Kingdom Come Deliverance два, красномовство качається трошечки простіше. Ви будете отримувати досвід у цій царині з діалогів з будь-якими ен пі сі, також читаючи книжки, і що дуже добре, це відвідуючи нові місця або дізнаючись про існування цих місць. Фактично, красномовство побудовано на природному отриманні досвіду. Чим більше людей ви знаєте, чим більше історій ви почули, тим більше у вас красномовство. Найкраще качати красномовство через діалоги з персонажами, причому вам можна буде прогортати через пробіл діалоги, вони все одно будуть зараховуватися як такі, що відбулися, і красномовство буде прокачуватись. Але зверніть увагу, що красномовство прокачують тільки нові діалоги. Тобто не можна буде зробити так, що ви прийдете до торгівця і будете весь день його задовбувати одним і тим самим діалогом. Також красномовство ви будете прокачувати, читаючи різні книжки. Сюди зараховуються і книжки навичок, і також книжки з загальними знаннями про світ гри. Причому, читаючи будь-які книжки або вивчаючи рецепти чи креслення, ви також будете прокачувати навичку ученість. Хоч навичка ученість і не така критична, як попередні характеристики, але все ж таки мати її високий рівень досить зручно, оскільки тоді ви будете більш швидко поглинати інші знання.
Далі ми нарешті переходимо до навичок, і перша з них це алхімія. Тут все досить таки прозаїчно, книга навичок буде давати вам двісті сорок досвіду, вивчення одного рецепту буде давати плюс двадцять чотири, і одна варка стандартного зілля буде давати вам плюс сто п'ятдесят досвіду. Відповідно, якщо зілля буде слабке, то досвіду буде менше, а якщо ви дотримаєтесь всіх вимог ідеально, то зілля буде сильним і, відповідно, більше досвіду. Наступна навичка – це навичка ремісництва. Ми можемо тут отримувати досвід чотирма різними способами. Перший – це ковальство, другий – це точіння зброї, третій – це ремонт різноманітних речей і четвертий – це прання. З усіх цих способів найкращим примусовим є точіння зброї. Я взагалі рекомендую всю ту зброю, яка буде потрапляти вам в руки, за можливості точити. А найбільш природним способом є ремонт речей, самостійний ремонт. Вам треба буде купляти ремонтні набори у майстрів, і далі всі ті речі, які будуть пошкоджені, які ви будете знаходити у відкритому світі, чи, припустимо, знімати з бандитів, всі ці речі треба ремонтувати. Таким нехитрим способом ви, по-перше, будете заощаджувати гроші, оскільки ремонт у майстрів буде обходитись дорожче, ніж ремонт за допомогою купівлі ремонтних наборів. По-друге, ви таким чином також зможете прокачувати цю навичку. За десять відсотків точіння зброї ви будете отримувати в середньому двадцять п'ять досвіду. За одну ковку ви будете отримувати приблизно сто дев'яносто досвіду. І за ремонт двадцять відсотків якоїсь речі, в залежності від того, якого тіру буде річ, ви будете також отримувати приблизно двадцять одиниць досвіду. Пияцтво, їздецтво та собаківництво, я думаю, не треба розкривати якось додатково. Слід лише зазначити, що пияцтво буде прокачувати швидше, чим більше алкоголю ви будете вживати. Причому все залежить від рівня сп'яніння, тобто якщо міцний напій дає більше сп'яніння, то відповідно буде більше качатись навичка. Щодо їзденства, слід зазначити, що швидка подорож не буде прокачувати цю навичку. Всі інші взаємодії з вашим коником, як то пересування на ньому або чухання гриви, будуть прокачувати їздецтво. Щодо собаківства, то всі дії, які ви будете проводити з рябком, будуть зараховуватись до досвіду. Сюди входять і годування собаки, і чухання за вушком, і також різноманітні накази. Причому самостійні дії рябка, як то, припустимо, реакція на якусь загрозу, також будуть прокачувати цю навичку. Щодо крадійства, то опис повністю відповідає змісту. Вам треба зламувати замки і вам треба нишпорити по кишенях інших персонажів. Для того, щоб легко і просто робити ці речі, я б рекомендував вам наступне. Вночі приїздити у певне поселення, переодягатися у все темне і далі йти відкривати всі замки на дверях, які тільки вам доступні.
При тому при всьому вам не обов'язково навіть заходити всередину. Просто пройдіться по поселенню, відкрийте всі замки, і якщо у вас є можливість, лягте спати і перегорніть якийсь час. Іноді достатньо однієї години для того, щоб замки магічним чином знову опинились зачиненими, і ви змогли повторити цю процедуру ще раз. Щодо крадійства, то я рекомендую робити це на п'яних ен пі сі або на бандитах, які сплять. Якщо ви їх все одно збираєтесь прирізати, то краще спочатку пограбуйте для того, щоб отримати додатковий досвід. Ну і зрештою, навичка виживання, вона буде тісно пов'язана також зі стрільбою. Тобто, прокачуючи виживання або прокачуючи стрільбу, ви будете також качати іншу навичку. Полювання на самих звірів, далі патрання і навіть обробка м'яса – все це буде качати виживання. Причому слід зазначити, якщо ми говоримо про обробку м'яса, то найкращим варіантом буде саме копчення, оскільки ви з нього будете отримувати більше досвіду за одну одиницю прокопченого м'яса. В залежності від розміру тварини ви будете отримувати певну кількість м'яса і інших похідних від цієї тварини. Найбільше дають олені, далі йдуть косулі та кабани, потім вовки і найменше дичини дають зайці. Якщо говорити про чисті цифри, то, припустимо, ми візьмемо порцію у десять одиниць сирого м'яса. Якщо ви його приготуєте, то отримаєте дванадцять одиниць досвіду. Якщо ви його засушите, ви отримаєте шість одиниць досвіду. І якщо ви його прокоптите, то ви отримаєте тридцять шість одиниць досвіду. Пишіть в коментарях, які ще гайди від мене ви хочете отримати. Також пам'ятайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, ставайте спонсорами каналу, всі посилання в описі під відео. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.